Вітаю вас! Офіційна інформація. Кількість офіційно заброньованих українців від мобілізації вже майже мільйон. Саме цікаво, що і мобілізація майже мільйон, бачите, п'ятдесят на п'ятдесят. Дивіться, яка ситуація. На сьогоднішній момент у нас під мобілізацію потрапило, ну і мобілізовано десь десять відсотків, ну, тих, які можуть воювати. І заброньованих теж десять відсотків. Інші, <laughs> ну інші, як уже карта ляже. Взагалі, по великому рахунку, якщо дійсно приймуть закон про економічне мобі-, ну, бронювання, це радикально вирішило проблеми з корупцією, Т Ц К і так далі. Тому що на сьогоднішній момент виходить така ситуація, що е, хабарі це є економічне бронювання. Да, да, я знаю, що є ряд політиків українських, які однозначно проти, ну, з точки зору здорової дурні. Вони вважають, що якщо буде економічне бронювання, це от вдарить по іміджу, що це некрасиво. Хоча в багатьох країнах світу це існує, існувало, і навіть за часів Богдана Хмельницького це існувало. Дійсно існувала така система, коли козаки реєстрові або виборні, які обирали, е- наймали собі, ну, голитьбу, як говорили. Козаків невиборних, їх ще називали підсусідки і так далі, почтальйони чомусь називали. І вони воювали за виборних козаків, так що це все було. Нельзя сказати, що це щось нове. Я розумію, що на сьогоднішній момент амбіції зашкалюють. Крім того, ну да, є якась частина, частина працівників Т Ц К, які от порушують закони і дійсно беруть хабарі. І фактично, ну якби існує е, закон про економічне бронювання, але через хабарі. А якщо зробити реальний закон, ну, хабарів не буде. Да, я розумію, що багато працівників Т Ц К проти. Ну як, хабарі ж давати не будуть. Да. Взагалі важко сказати, от якщо впровадити закон про економічне бронювання, скільки забронюється. Дехто, дехто називав цифру навіть п'ять мільйонів. Ну, не знаю, це, по-моєму, вже багато. Хоча дійсно мільйони будуть, це однозначно. Розумієте, яка ситуація? На сьогоднішній момент, незважаючи на війну, у нас доходи українців зросли дуже суттєво. Дуже багато українців заробляють на війні. Напряму, посередково і так далі. І звичайно, що в цих умовах вони б хотіли, якби, ну, мати спокійно, якби, ну, одні воюють, другі працюють. І, в принципі, якщо дійсно впровадять, ну, нормальний закон про економічне бронювання, все вирішиться. А поки що, ну, поки що, ви самі розумієте, бронювання у нас таке ситуативне. Ну, теж, як бачите, дуже багато забронювали. Тим паче, час від часу виникають, ну, зрозумійте правильно, звичайно, що якщо ви працюєте в малій компанії, то власнику компанії вла-, важко вас забронювати. А якщо це велика, то з допомогою листів і так далі дійсно можна забронювати. Зараз, да, дійсно, бувають випадки, коли компанія, от ви дивитесь, ну, вона носить таку, якби, <laughs> Не дуже важливе значення, а там дійсно багато заброньованих. Ну, керівництво підсуетилось, що є, то є. Так що така от інформація і розуміння. Чекаємо! Ой, хотіли, щоб дійсно закон про економічне бронювання прийняли швидше, і тоді б менше було зловживання зі сторони Т Ц К. Дуже б хотілося, але поки що приймають, але не прийняли. Але, як бачите, заброньовані все-таки існують навіть безкоштовно. Війна є війна. Під час війни одні воюють, другі заробляють, треті матюкаються. От така війна.